Що, друзі, вирішив сьогодні познімати цілий день, що я буду робити. Буду вам викладати, щоб ви подивилися. Можливо, подивляться ті люди, які кажуть, як хорошо в селі, що все своє. Так. Сьогодні з'їздив по сою. Вчора дзвонив. Тут є у нас олійничка. І почали там їх сою робити. Ну, макуху соєву. Позвонив вчора, домовився, що сьогодні приїду, кілограм п'ятдесят візьму, можливо, і більше. В общем, приїхав. тринадцять кілограм мені там осталося. Ну, у мене вдома ще є трохи, і це якраз мені хватить, щоб пару раз заколотити поросятам. Сьогодні середа. Ну, якраз сподіваюся, що вистачить на наступного разу, бо він мене трошки підвів, дядько, ну, каже, вчора приїхав мужик, каже, вигріб все під чисту. Так як був я в Крамарі, немає ніде соєвої макухи.
Не то, що сої нема, мені здається, просто оці перекупи, все перекупляють, все перецей і е, не дають спокійно жити, мені здається. <clears throat> Навіть у цій сфері вже <clears throat> намагаються все контролювати. Ну, щось, моя така думка. Тому що, ну, сої багато, як би сказати, ну, я там сіють, стали там сіяти, там сіяти, а ніде макухи не знайдеш. Ну, а можливо і за те, що більше людей стали займатися свиньми, займатися ними так, як, можна сказати, як книжка пише, що і сою дають, все, як, щоб вони росли, щоб все було по феншую. Е, тому, ну, як би сказати, дякуючи Богу, що хоч щось було, тому що нам би не вистачило на тиждень. А так тепер два рази заколотим, це нам вистачить. Ну, я думаю, до, до наступного тижня вистачить, а там будемо дивитися. Погано, звісно, що йдуть перебої такі з макухою. Ну, все, <clears throat> поки малих був відлучив. Також шукав макуху соєву, не мог придбати, а замовляти десь з-під Києва я замовляв, був так доставка дорого, і вона поки дойде, це тут з'явиться макуха, тобто, ну, я не бачу ніякого сенсу. Так що, <clears throat> я ж кажу, що погано, що зараз так макухи нема, жому немає, вже потрібно потрошки і жомом за-, затарюватися на зиму, тому що якщо зараз його нема, то взимку його тим більш не буде. Сьогодні у нас, е, сподіваємося, приїде трактор, вивеземо гній на огород, бо ми ще не посіялися, зимку вже придбали. Потрібно нам засіяти, ну, тобто вивезти перегній, тому що я ні разу його нормально не вивозив. Ну, колись було, поначалу ще я тільки починав тримати господарство, вивозилось кожен рік, ну там було небагато, а зараз там я в минулому році, позаминулому, в цьому трошки повивозив, що прицепчиком своїм. Ну, але накладно, немає часу, багато займає часу це вивозення, це треба вкинути, самому викинути. Син там щось допомагає, у нього свої уроки і то да сьо, і в общем це все лягає на мої плечі. Я сам потрошку возю, але трошки повозив і мені пообіцяли, що буде тракторець і вивезе. Ну і в общем, то там поламався, то прицепи поламали, що розкидають, то потім вони почали на своєму господарстві вивозити, роз-, розкидати гній, потім там загони почали чистити. Ну, в общем, таке, потрібно, щоб була своя техніка, тому що Вибиває із колії, вибиває серйозно. Я хотів в цьому году теж ячмінь посіяти озимий, але за рахунок того, що не було чим це все розкидати і зробити, отако. А мені по собі підсказали, кажуть, лучше сій пшеничку, тому що ячмінь вологи не хватає йому. Е, я ж кажу, що в минулому році я сіяв десь в таке время і нормальний ячмінь, все нормально. В минулому році ж дощі були осінню, тому було простіше. А в цьому році їх таких немає. Ось о, стояв дощ на сутки, а він такий, ну, начебто і непоганий пройшов, ну і таке. Між хорошо і погано. Тому, ну, люди вже займаються давно цим і професійно, можна сказати. Тому я вирішив, е, купив пшенички собі там е, на дві, на дві тисячі там чи на скільки, не знаю, чи на дві з чим-то. А на дві двісті, по-моєму, купив пшенички, з'їздив. І зараз чекаємо, вивеземо гній, переб'ємо дисками хорошо, потім засіємо. Ну і дасть Бог, зараз волога вроде начебто є в землі, то сподіваємося, що пшеничка на наступний рік буде. Ми, у нас є вісімдесят соток землі там нашого городу, і ще хочемо додати свої двадцять п'ять, що біля річки, і вийде десь гектар п'ять соток. Ну, доволі непоганий об'єм буде. Подивимося, що він нам уродить. Так що лишаємося з нами. Так, друзі, що ще у нас тут такого? Вчора зранку сів їхати на базар. Не працює. Правий габарит. Поворотник працює, правий не поліз, я його хотів зробити. Зробив ще гірше. Він, в общем, зовсім перестав працювати. Тому заїхав на базар, придбав два таких, ну, два таких габаритика нових купив. Ну, це той, що ще більш-менш оставив на всякий випадок. І тосол десять літрів купив. дев'ятсот п'ятдесят гривень. Это три. Я не знаю. Е, в наш час, е, мені здається, тримати машину ради того, щоб вона возила твою жопу, дуже дорого. Е, недавно ось тільки передок зробили.
Шрузи поміняли, рульову колонку поміняли, там, що ми там ще, подушки міняли на двигателі. Вийшло на все одинадцять тисяч. Ну, ну, на даний момент це і невеликі гроші, як би сказати, ну, коли їх немає, <laughs> то це дуже накладно. Дуже накладно, тому що зараз трошки скрутненькі. Скрутно, коли коровки не доються, дуже важко. Нічого. Перший отёл у нас пройшов. Е, наступного вівторка у нас ще одна должна отелитися коровка. Потім е, в листопаді місяці ще дві. Е, і сподіваємося, що почнемо роздавати долги, які ми назбирали за цей весь час. Тому що десь щось приходиться викручуватися, з кимось домовлятися. Ну, як кажуть, світ не без поганих людей, не без добрих людей, <laughs> точніше. Що є люди, які розуміють. Ну і ми такими людьми теж являємося, бо даєш людям в долг і чекаєш, поки віддадуть. Є люди, які не віддають. Ну, так в основному люди всі розуміють. Так, зараз буду викручувати пробку, зливати е, тосол з водою. Чому так? Тому що, друзі, був потік. Ух ти! Башку потік у мене цей бачок. В общем, яка була ситуація? Дивлюся, тут капає. Ну, біжить там знизу. Ну, наскільки я знаю, що закривав кришку, і тут потьоки вічно були під кришкою. Я думав, що це кришки вже хана підійшло. <clears throat> В общем, почав розбиратися. Мені сказали, то треба кришку поміняти, то те, то все. Ну, я щось вважав, що отсюди витікає. Колись прийшов їхати на базар, пустий бачок, долив. Завів машину, прогрів, виїхав, калюжа під машиною. В общем, долив ще води, з'їздив на базар, зайшов, купив бачок, ну і змінив його на місці. Зняв старий бачок, знизу порепаний капець. Тобто воно не так з-під кришки, як оттуда витікало. Я думав, що це з-під кришки тече і туди стікає, і просто воно то тече. Потім його розібрав, глянув, ну, потік бачок. Ось вам і затрати. Бачок потік, датчик налигнувся, міняв. А так, для тих людей, хто каже, гарно, в тебе своя машина. Гарно, коли в тебе своя машина. Ось бачите, подушечки нові. Нова подушечка, і там десь ззаді ще одна стоїть.
Це все коштує грошей. Машина це, як там кажуть, не розкош. Воно так і є. Це вже циліндрик міняв. Головний потік. Ось рульова новенька. Зараз трошки почекаю, поки вона вихолоне трошки. І вон пробочка, викручуємо її. Зливаємо водичку і заливаємо новий тосольчик. А поки ще, можливо, поміняємо зараз тут шлангочку, ось бачите, на оприскуватель. Тому що витікає, ось де в нас, бачите, стоїть такий барашечок. Це з-під нього витікає. Він тут, виходить, потік десь. Ну, полопався вже походу. Суть в тому, що шукав я такий, щоб купити, замінити. У нас ніде такого нема, навіть на автобазар заходив, до нас в Дніпрі також такого немає. Ну, я не кругом спрашиваю, я спросив, так немає. Ну, я вже і не став його шукати, мені кажуть, зроби напряму та і все. Я так розумію, що воно як фільтр тут стоїть, чи як воно. Не знаю, в общем. Зараз я його теж заміню, розберу, поставлю напряму шлангочку та і все. Так, ну що, тосол поміняв. Злив старий. Калюшка така невеличка. Залив новий. Ну, правда, я купував десять літрів. Ну, пішло трошки більше п'яти. Тобто, ну нічого, він, як кажуть, лишнім не буде. Буде стояти, підливати будемо. Так, зараз будемо йти працювати далі, поки чекатимемо на трактор. Бачите, яка краса виходить. Тут і ячмінь, і пшеничка, і кукурузка, соєва макушка, соняшникова, премікса чуть-чуть, і підкислювач, і сорбент. Ну, ще трошки солі сипнув жменьку, щоб... І все. Не знаю, багато хто розповідає, що це хімія. Друзі, я вам хочу сказати, що мені здається, ну як? <clears throat> Що якщо ти все правильно робиш, то, ну, дозіровки, все, не увлікаєшся, так як мені от недавно хвалили нашу продукцію, ну, як би сказати, і свіже, і копчене, он спрашують люди в городі, ну нема зараз можливості і немає з чого робити. То багато хто каже, що от, от там, каже, воно на пластмасове похоже. Так мені здається, то просто люди чи не знають міри оцій гадості туди сиплять, чи фіг його знає. От ми як сипемо, ми їмо його самі, і, і нам подобається, і людям подобається, і без всяких. Так що, я не знаю. Ну, я знаю одне, що я, коли я почав отак, можна сказати, правильно кормити свиней, із соєю, із преміксом, там, і з цим, то я вам скажу, ну, мені подобаються результати. Ну, сім місяців я вже ріжу поросят. Ну, раніше ні сім, вісім, а так. Ну і доволі непоганий результат. Так що вибирати кожному. І он дівчаткам трошки соєвої макушки сипнув, і макуха така, бачите, наколотив коричатку, вони жують, бо їм на... потрібно, вони несуть яйцо. І це, ну, в соєвій макухі нема нічого поганого, в соняшниковій так само нема нічого поганого. Ну, якщо хтось вважає, що премікс це гадость, ну, значить нам потрібно не додати і мівіну в суп, і не їсти з магазину нічого, тому що там теж все сипеться. Ну що, друзі, ще поки є можливість зараз такої, ну, поки там робота трошки пізніше в мене є, то вирішив трошки ще тут покопати, почистити, так як потрібно готуватися до весни. Зараз <clears throat> я маю сумніви, що ми в зиму тут щось будемо робити, але сподіваюся, що в нас погода нам дасть можливість докопати тут усе і приготуватися на весну для заливки і, ну, можливо, весною для заливки. Тому що плани є плани, а там кожен розуміє, що плани можливі. Можливо, буває, що вони і не збуваються. Так що будемо сподіватися, що у нас все буде добре. Так, будемо працювати.
Це вже таке. Ну що, друзі, майже дві годинки і ми справилися. Спочатку думали, що буде це небагато, ну, невелика кількість прицепів, тому що чи він його зможе все взяти, але тракторист професіонал. <laughs> Знає свою справу, зробив по красоті, як кажуть. Так, друзі, ну що, всім добрий ранок. Сьогодні четвер. В общем, вчора случилось у нас таке трошки не непредвиденне обстоятельство. Пропало світло у другій годині дня, там, чи п'ятнадцять минут третього, щось таке. Е, планували займатися копченням, там дружина ще знайшла трохи сала, таке всяке. Повибирала, замаринувала, закоптити треба було. Планував вчора після обіду якраз поставити коптицю, щоб все довести до ума до вечора, ну, до, до, там, часов до восьми, до дев'яти вечора, щоб це все зробити. Пропало світло, позвонив у ДТЕК. Е, на протязі дня під'їдемо. Е, с- Там ще гуляла ласточка, поїхав по ветлікаря, привіз його, сімінили, все, відвіз його. Шов ще раз, зробив телефонний дзвінок в ДТЕК. Ну, якось аж дивно, що з першого разу дозвонився. Е, Зробив ще раз заявку їм, попросив, щоб все, і, ну, ви самі розумієте, яка погода, бо зараз без світла нікуди. Ми все, все зав'язано на цьому світлі. В общем, і поросяткам же ж тут, а без лампочки холодно. Ну, як би сказати, ще ж недороблений трошки, там і там піддуває, ну нічого, ми, ми його доробимо. Е, так, ну зараз не про це. Тобто вчора хотів дознімати вам, е, як воно буде цілий день, ми, що ми працюємо, як ми робимо. Ну, так як не було світла, в мене потрошку здох телефон, е, знімати все на нього. Тобто ми вивезли гній, як ви бачите на відео. Ми зробили все, що могли. Ну, на телефон я вже не знімав, тому що і в мене телефон був сівший, і в дружини, так що зйомок вже не було. Вечором поуправлялися, все поробили. Ну і відпочивали вже.
Тому, а ще позвонив, е, узнав, щоб е, так як вивіз гній, ну, це, правда, дуже довго було, але дякуючи Богу, ми його вивезли. То що зараз нема можливості обробити огород, щоб посіятися. Нема кому посіяти, нема кому обробити. Так що буду чекати. Е, ну і сьогодні, так як світло нам вчора зробили, десь часов десять-одинадцять приїхали електрики, зробили світло. Ну, я вже спав. Я не знаю, вони дзвонили, але я не чую, як вони дзвонили, ну, світло є. Е, і зараз поуправлявся у цих паценят, е, налив їм питки, ну, набираю гаряченької водички і розбавляю з молочком. Ще було там трошки молочка такого, що можна їм роздати, і роздав їм, вони напилися, і зараз воно копаються в соломки, бачите, питаються щось там собі будувати. Так що і дівчаток покормив, всім понасипав, і манічку покормив усіх. Е, Зараз буду носити кукурузу, молоть кукурузу з пшеничкою, ну там переносить з гаража, бо ми тоді вкидали в гараж його бистренько, тому що е, ну, його потрібно було занести якось, а все б носить ми б задовбалися, а шукати когось, щоб перенесли, це, по-перше, я вже колись казав, що всі хочуть гроші, але не кожен хоче працювати. А по-друге, що зараз нікого і не знайде, щоб хтось прийшов та допоміг. Ну, ми вкидали в гараж, все, практично все тут ящик на дворі набили свій. Ну, будемо сьогодні працювати, буду знімати, викладати вам все, що ми... Бо вчора був у нас день, об'єм. Об'єм роботи був дуже великий. Ну і на сьогодні намічається не менше, і ще потрібно сьогодні буде поїхати підкосити, корита коровкам почистити, так як я вже дружині кажу, що напевно потрібно їх вже лишати на ніч у сараю, тому що в загоні нема у нас ніякого навісу, і за рахунок цього дощики, які йшли, воно то там, в принципі, і багна немає, але земля мокра, сира, і коровки лягають, щоб не застужували вимічку. Тому будемо лишати їх вже, напевно, в конюшні. Хай вже, як би сказати, перебираються в конюшню. Не хочеться, звісно, тому що коли вони знаходяться в загоні, набагато простіше дружині. Вони чистенькі заходять, все добре, а коли в конюшні, то Трошки більше займається все часу. Ну нічого, а що ти поробиш? Ми так працюємо кожні півроку, потім півроку трохи відпочиваємо від цього сараю, менше чистення. Ну, по весні приходиться нам трошки навести порядок в загоні. Але загон — це класна штука, я вам скажу, що раніше в мене не було загону, і коровки парилися, і весна, і літо, все в конюшні. Зараз загін як є, це набагато е, ну, полегшує труд. То одне, що погано, що якби була така техніка своя, щоб там з ковшиком все, щоб заїхав, почистив загон, щоб, е, ну, як би сказати, убрати трошки нагрузку зі своїх рук, плечей, ніг, тому що це все дуже виснажлива робота, вона забирає багато часу, ну і сили, і, звісно, здоров'я. Ну нічого, нам це подобається. Це саме головне, що нам подобається. Це що ще хочу сказати. Ми працюємо, а ви слідкуйте. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Хоча б якийсь плюсик поставити або ще щось. Ну, що-небудь писати. Всім дякую. Слідкуйте. Дивіться далі. <coughs> Все, ти моя красота. Іриска. Будь ласка, Софійка, будь ласка, моя дівчинка. Так. Попідчищали кругом. Понаводили марафетик. І тут в Іриски навели порядок. Да, Іриска? Да, моя девочка, да, моя красавица. І така гарна в мене стає солідна женщина, да? Да, така солідна девочка буде, солідна девочка буде, да? Скоро вже, скоро вже тобі, да, місяць лишився. Так що, друзі, попідчищали. Накидав їм соломки, щоб їм було що перебирати. І лежать на сухенькому, да? Манічки попідчищав. Ну, а рештачок це вже син. Як закінчиться у нього заняття, вийде та підчисте. А я буду йти робити інші справи. Там десь дружина должна була приготувати коптілочку. Доця повинна була помити димогенератор. Ой. Так що, можливо, ще зараз запустю коптілочку.